Ніколи не говоріть конкурентам, що у вас все добре, якщо не хочете перевернути свій бізнес з ніг на голову, втратити продажі, клієнтів, доходи, прибутки свого бізнесу і навіть весь свій бізнес. Це стосується абсолютно кожного підприємця, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом, де ви працюєте локально. А про те, чому це так важливо, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатись, як правильно діяти вам у вашій конкретній ситуації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, причина номер один, чому вам не потрібно розповідати своїм конкурентам, що у вас все добре в бізнесі, це є те, що гроші люблять тишу. Ви, напевно, не раз чули це прислів'я, напевно, неодноразово і самі говорили про це. Проте дуже велика кількість і підприємців, і звичайних людей навіть не задумуються про глибину всієї цієї позиції, про глибину цієї думки. І зараз ми з вами розберемо, в чому ж суть. Якщо ви не будете притримуватися цього правила, що гроші люблять тишину, то тим самим ви, коли постійно розповідаєте, коли ви постійно спілкуєтесь із своїми конкурентами, обмінюєтеся тим, яка у вас ситуація в бізнесі, і ви розповідаєте, що у вас все добре, тим самим ви накликаєте на себе зайву увагу. А як ми знаємо, зайва увага, вона якраз таки і тягне за собою додаткові не зовсім приємні наслідки. Наслідки можуть бути абсолютно різні. У своїй практиці я навіть зустрічав такі випадки, може хтось із вас зараз скаже, що це якісь історії з дев'яностих, проте це є цілком історії нещодавні, вони відбувалися десь років так, напевно, п'ять-десять тому назад, що один із підприємців дуже хвалився тим, як в нього добре йде бізнес, і за деякий період часу його компанію, його офіс просто підпалили. І було втрачено весь цей бізнес як наслідок. А потім він не просто був втрачений, а ось цей бізнес, цей офіс, цю територію, де було розташований цей офіс, його просто викупили за безцінь. Ось так успішна історія бізнесу перетворилася в неуспішний, обезцінений бізнес і величезну втрату грошей. Це є одна із ситуацій, з якою можна стикнутися. Я не кажу, що ви обов'язково стикнетеся із цією ситуацією. Проте я розказую про те, які наслідки, який потенціал може дати ось ця історія, коли ви розповідаєте своїм конкурентам, що от в мене все добре. Я ж розумію, звідки йде таке бажання. Завжди у підприємців присутній такий змагальницький дух, завжди присутня конкуренція. І підприємці, які змагаються між собою, конкуренти, в них є бажання похвалитися тим, наскільки вони випередили одне одного. Їх, так би мовити, розпирає від емоцій, їм хочеться поділитися.
Їм хочеться навіть в якійсь мірі самоствердитися за рахунок іншого підприємця. Проте, діючи так, ви тим самим запускаєте реакцію, де один підприємець, з яким ви поділились, наприклад, історією, поділилися тим, як у вас все добре, поділилися своєю успішною ситуацією, поділилися тим, як у вас все розвивається, як у вас все в бізнесі класно. Цей підприємець починає ділитися з іншими підприємцями, і інформація про ваш успіх починає поширюватися і виходити за межі вашого конкурентного середовища. І сюди можуть потрапляти абсолютно різні люди. Наприклад, в дев'яності це були бандити, які цікавились такими от успішними історіями, а потім навідувались до такого підприємця і домовлялися із ним про, так би мовити, фінансування на певних умовах, на певних відсотках. І звісно ж, у кожному бізнесі, у кожній ситуації є свої нюанси, і всіх їх ми розглядати не будемо. Проте, ось розповідаючи про такі наслідки, про ці історії, я хочу, щоб ви бачили потенціал наслідків, який може утворитися, коли ви будете ось так активно ділитися і нахвалювати себе, нахвалювати свій бізнес, нахвалювати свій успіх. Тому для того, аби ви не потрапили у цю ситуацію, коли, як то кажуть, язик мій, ворог мій, то вам би краще не ділитися зайвий раз успіхами, які є у вашому бізнесі. Якщо у вас в бізнесі є успіх, так просто отримуйте із нього користь, не розповідаючи зайвий раз про це. Як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Якщо ви добре заробляєте, так користуйтеся тим, що ви добре заробляєте. Витягуйте гроші для себе, дозволяйте собі інші більші покупки, але не використовуйте це як зайву причину похвалитися і тим самим зайвий раз привернути до себе абсолютно непотрібну увагу. І бізнес, і гроші, які він вам приносить, потрібні вам тільки для однієї цілі, для того, щоб ви отримували більше прибутку, для того, щоб ви мали можливість покращити рівень життя свій і своєї сім'ї. От, власне, цим і займайтеся. Ви не відкривали бізнес для того, щоб похвалитися перед своїми друзями, там, перед конкурентами. Ви його відкривали для того, щоб забезпечити якісне, хороше, комфортне життя собі і своїй сім'ї. От на це і зосередьтеся. От направте сюди всі свої зусилля. І ось цю енергію, яка вас розпирає із середини, коли вам хочеться поділитися, розповісти, от, а у мене краще в бізнесі справи йдуть, а я вперед вийшов по відношенню до тебе. Краще стримайте і направте на те, що буде корисно для вас і для вашої сім'ї. Направте їх краще на розвиток бізнесу, щоб досягнути нових цілей. Ставте собі вищу планку, наприклад, до неї тяніться. Ніколи не задовільняйтеся тим результатом, який ви отримали, бо дуже часто так буває, що от ви починаєте хвалитися якраз в той момент, коли у вас виникає думка, що от все, ви, ви досягнули певної вершини.
Ніколи не допускайте в своїй голові цієї позиції, цієї думки. Навпаки, досягнули одної цілі, тепер сказали самі собі: супер, я її досягнув, тепер в мене наступна ціль. І тягнетеся далі до неї. Досягнули цієї цілі, ставите ще одну ціль і тягнетесь так по сходинках, ідете, йдете, і побачите, як разом із цим буде покращуватися ваш рівень життя і рівень життя вашої сім'ї. І тим самим з абсолютним комфортом ви будете жити, не будете ні про що переживати, всі будуть забезпечені, всі будуть все мати і бізнес буде розвиватися. Будете працювати, так би мовити, в довгострокову перспективу. От на це і зосередьтеся, от на це і сфокусуйтеся. Друга причина, чому вам не варто розповідати своїм конкурентам, що у вас все добре, що у вас бізнес розвивається, це якраз те, щоб ви не розслаблялись. Ми щойно частково дотикнулися до цієї причини, але давайте ми зараз глибше в неї закопаємося і глибше розберемо суть, суть цієї причини. А причина наступна. Як я сказав, коли ви досягаєте певного успіху в бізнесі, ви окриляєтесь, у вас піднімається настрій, вас переповнюють емоції, ви на радощах, ви хочете ділитися з усіма, як у вас все класно, як у вас все розвивається, як у вас бізнес прибутково працює, наскільки він високий рівень життя вам забезпечив. І в той же час, чим більше ви про це думаєте, чим більше ви про це розповідаєте, і чим більше ви ззовні отримуєте підтвердження з боку друзів, з боку конкурентів, що вам, наприклад, кажуть: так, ти молодець, ти справді успішний бізнесмен, ти справді досягнув успіху, ви отримуєте, так би мовити, вже визнання. І вже на цьому етапі, як тільки ви почали отримувати це визнання, у вас складається думка, що все, ну я досягнув межі, я вже от король бізнесу, я вже все знаю про бізнес, в мене вже все вийшло, я вже досягнув усіх висот, які були тільки можливі. І в цей момент, як тільки ви допускаєте собі таку думку, ваш бізнес і ви особисто як власник зупиняєтеся в розвитку. Вам вже далі нема до чого прагнути, вам немає далі куди рухатися. Ви вже і так всього досягнули, ну як ви вважаєте. І тоді ви починаєте зупинятися. А я неодноразово в своїх відео розповідаю про те, що як тільки бізнесмен починає зупинятися в розвитку або думає, що от все, далі стабільно будемо працювати, він дуже сильно помиляється, тому що в бізнесі немає як такої стабільності. Ви або розвиваєтесь, або ви деградуєте. Середнього варіанту, де у вас все йде стабільно, немає. Він можливий тільки тоді, коли ви от дотягнулися і підтримуєте, і підтримуєте, і підтримуєте цей рівень, тому що ви трошки відкотились, потім знову витягнули, трошки відкотились, потім знову витягнули рівень доходу чи іншого показника, про який ми з вами зараз можемо говорити, чи це продажі, чи це прибуток. Абсолютно неважливо, про що ми зараз з вами тут кажемо. Тобто ви починаєте розслаблятись, ви починаєте вкладати в свій бізнес все менше і менше зусиль. А як тільки ви починаєте розслаблятися, ваші менеджери починають розслаблятися, ваші працівники починають розслаблятися, Якість продукції починає знижуватися, яку ви створюєте, якість сервісу, який ви надаєте, теж починає знижуватися, як наслідок все менше і менше задоволених клієнтів. А чим менше задоволених клієнтів, тим менше самих клієнтів. І тим частіше ваші клієнти починають задумуватися над тим, щоб змінити свого постачальника, тобто піти до когось із ваших конкурентів. У них виникає все частіше і частіше бажання. І рано чи пізно, якщо ви не зміните свій підхід, якщо ви не вернетеся в це русло, то ви обов'язково втратите своїх клієнтів. І той дохід, який приносили вам ваші клієнти, вони почнуть приносити вашим конкурентам. І в той же час будуть посилювати їхню позицію, а ваша позиція в цей час буде послаблюватись, тому що ви цього доходу вже не отримуєте. А витрати у вас залишаються на сталому рівні. Тобто доходи зменшуються, витрати залишаються на рівні, і прибутковість бізнесу починає знижуватись. Ви все менше і менше отримуєте вільних коштів, якими можете розпоряджатися, наприклад, які можете вкладати в розвиток бізнесу або більше витягувати для себе. Тобто і бізнес, і ви починаєте бідніти, по суті. Тому я категорично не рекомендую вам розслаблятися в цей етап. Я категорично не рекомендую вам ділитися своїми успіхами, своїми конкурентами, зі своїми знайомими і для того, щоб ви особисто не розслаблялися, щоб у вас залишалася ціль далі йти, щоб у вас не виникало думки, що ви вже всього можливого досягнули. В бізнесі ви повинні розвиватися постійно. Розвиватися в бізнесі вам потрібно не тільки для того, щоб обігнати усіх своїх конкурентів, щоб бути першим на ринку. Ні. Вам потрібно розвиватися навіть для того, щоб встигати за тими тенденціями, які з'являються в ринку, щоб встигати за ситуацією економічною, щоб встигати за тими технологіями, які з'являються. А зараз, як ви бачите, час дуже прискорився, технології виходять нові все швидше і швидше. І вам потрібно встигати за цим. Вам потрібно постійно залишатися на плаву, постійно бути в курсі всього, що відбувається в вашому ринку, всього, що відбувається з попитом у ваших клієнтів. Ви повинні усе це моніторити, а для того, щоб це ефективно моніторити, вам потрібно розвиватися. Третя причина не розповідати конкурентам про те, що у вас в бізнесі все добре, для того, щоб не мотивувати своїх конкурентів до розвитку. І тут підприємці дуже часто забувають про такий фактор, що коли вони, наприклад, із кимось із своїх конкурентів діляться своїми успіхами, то в той же час вони викликають агресію, злість, заздрощі у цього конкурента, із яким вони діляться. Це і одна сторона. А з іншої сторони, ці ж якості, ці ж емоційні прояви, вони стимулюють конкурента включатися у конкуренцію сильніше, тобто більше і швидше розвиватися, тобто піднажати, тобто більше і частіше працювати над своїм бізнесом.
Більше вимагати від команди, більше вдосконалювати робочий процес. І тим самим ви, похвалившись, наприклад, своїми успіхами, по суті запустили процес розвитку свого конкурента і тим самим ускладнили ситуацію для себе і для свого бізнесу, тому що вам буде із ним складніше конкурувати. Він може вам не показати того, що його це якось зачепило, його успіх, але він може взяти собі на замітку, прийти до себе в офіс і сказати: від сьогоднішнього дня ми працюємо по-іншому і наше завдання обігнати ось цього конкурента. Вони поставлять собі таку ціль і всією дружньою компанією будуть активно працювати над цією ціллю. І поки ви будете, так би мовити, почивати на лаврах, вони будуть працювати, вони будуть розвиватися, вони будуть вдосконалюватися, вони будуть вивчати нові технології, вони будуть вивчати ваш процес, вони будуть вивчати ринок, в принципі, вони будуть вивчати попит клієнтів. Абсолютно все будуть робити для того, щоб обігнати вас, для того, щоб зайняти позицію вище вашої. І коли ви розслабляєтеся, а вони включаються в активну роботу, їм це зробити буде набагато простіше. Тому, аби не ускладнювати ні собі життя, ні своїм працівникам, ні своєму бізнесу взагалі, краще не діліться тим, що у вас в бізнесі все добре. Зараз і так ситуація складна для бізнесу склалася. Так для чого підкидати, як то кажуть, дрова в вогонь, особливо коли це вогонь, який розпалює конкурент? Для чого йому допомагати, стимулювати, розвиватися швидше, ніж ви? Особливо, якщо ви розумієте, що ось цей успіх, який ви отримали, він в значній мірі є результатом певного везіння, певних обставин, які так склалися, і ви отримали цей успіх. Так доволі часто буває, що підприємцеві пощастило. От склалась так ситуація, що він підписав доволі вигідний контракт і йому пощастило. І за умови, якщо вам пощастило і ви досягнули успіху, але ви промотивували конкурента працювати краще, то він своєю роботою виведе свій бізнес на той рівень, коли він зможе постійно тримати високу планку, коли він постійно зможе отримувати вищий дохід, і в нього процес буде працювати стабільно, на відміну від вас, в якого це було одноразова ситуація, яка просто склалася випадково, і ви отримали ось такий бонус. Тому прораховуйте ситуацію наперед і не стимулюйте до розвитку своїх конкурентів, особливо коли ви не впевнені в своїх силах, особливо коли ви не впевнені в тому, що ви саме своєю роботою, саме своїми впровадженнями досягнули такого високого рівня. Але навіть в цьому випадку я не рекомендую стимулювати своїх конкурентів до розвитку, тому що конкурент – це є той, хто забирає ваших клієнтів, ваші гроші. І тут ми з вами плавно підійшли до ще одного дуже важливого розуміння. Не говорити конкурентам, що у вас все в бізнесі добре, що у вас все розвивається, що ви вивели його на високий рівень розвитку, на високі показники. Це є, звісно ж, добре. Це є лише спосіб відвернути від себе увагу і позбутися тиску з боку конкурентів.
Однак, якщо ви не будете враховувати другий момент, про який я вам щойно розповів, тобто коли ви будете розвиватися, коли ви будете вкладатися в свій бізнес, то в такому випадку, хочете ви цього чи не хочете, але ваш бізнес буде деградувати. І єдиним правильним рішенням у цій ситуації буде тільки розвиток, тільки інвестиції в свій бізнес. Тільки інвестиції в себе як власника, тільки інвестиції в своїх працівників, у їхню спеціалізацію. У багатьох із підприємців зараз може виникнути питання, а як діяти у моєму бізнесі у моїй конкретній ситуації? І мені насправді важко відповісти вам на це питання, бо я не бачу ні вашого бізнесу, ні вашої ситуації. А врахувати усі можливі нюанси кожної ситуації, кожного бізнесу в одному відео, ну це ніяк неможливо. Тому якщо у вас виникають питання, як діяти у вашому бізнесі, у вашій конкретній ситуації, записуйтесь на консультацію. Посилання для запису залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.